Величезна яма глибиною у понад 3 метри уже декілька місяців розрита по провулку Колективному у Житомирі. Поруч спортивний майданчик, де граються діти, поруч приватні будинки, і тут щодня ходять люди.
Вона, мабуть, вже там розрита, я не знаю, що, мабуть, з самої весни. Звісно, не подобається, тому що діти ходять.
Виявилося, що яму розрили працівники комунального підприємства «Житомирводоканал», оскільки проводили ремонтні роботи на напірному каналізаційному колекторі.
Вставлялась вставка труби, оскільки ділянка була перержавіла. Але у зв'язку з тим, що у нас дуже багато аварійних робіт по місту, ми не встигли їх доробити.
За словами директора водоканалу, уже вчора фахівці продовжили роботи, тож яму усунуть найближчим часом.
Сьогодні, в п'ятницю, ми доробляємо повністю необхідні роботи і плануємо сьогодні ж там все засипати і розрівняти.
Та яма по провулку Колективному не єдина у Житомирі. У місцевих телеграм-каналах жителі скаржилися і на інші ділянки. А це вже Покровська, 20, центр міста, а біля дитячого майданчика величезна яма. Декілька місяців тому її вирили працівники «Житомиртеплокомуненерго» і так і не засипали.
Ця яма розрита вже з квітня. Діти лазять, кидають туди сміття. Туди дитина чуть не впала маленька.
У «Житомиртеплокомуненерго» нам розповіли, що після завершення опалювального сезону на цій тепловій мережі був порив, тож фахівці мусили її замінювати.
Поміняли 70 метрів, переклали металеву чорну трубу на поліетиленову трубу. Зараз її можна, ви її бачите. Але дійшовши до цієї камери, стикнулися з тим, що повністю все затоплено водою. Пробували воду вбирати, залучали водоканал, вони працювали, вони усунули витоки, але тут є ґрунтові води.
Саме через низькі ґрунтові води вирішили продовжити роботи по заміні тепломережі.
Для того, щоб замінити далі, необхідно матеріали. Тому зараз ведеться робота для того, щоб закупити, взяти матеріали необхідні і продовжити роботи по заміні цієї дільниці. Тобто теплова мережа буде замінюватися до будинку далі. Тому її не ховають, цю частину, для того, щоб надалі можна було її з'єднувати і виконувати роботи.
Назвати терміни завершення робіт фахівці поки не можуть. Кажуть, усе залежить від того, як швидко у них з'являться потрібні матеріали.
Але треба враховувати ще інші питання. Якщо раніше на підприємстві техніки було більше одиниць, у нас частково техніку забрали на потреби військові. Також, ви знаєте, зараз проходять ТЦК, ВЛК комісії, людей залучають. І люди не зайняті роботою, а проходять ВЛК.
Після розголосу яму на Покровській, 20 знову огородили біло-червоною стрічкою і пообіцяли закінчити роботи якомога швидше. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.